Привіт! Мене звати Юля, і якщо ви зайшли на це відео, це означає, ви цікавитесь кей-попом. Всі ми знаємо, що айдоли мають бути ідеальними завжди і скрізь. Вони мають бути цікавими, щоб глядачі ними захоплювались і хотіли за ними спостерігати. Якщо ви чуєте на фоні звуки розпаду СССР, це означає, що мої сусіди вирішили зробити ремонт. Продовжуємо. Багатьом вдається справитись з цією нелегкою задачею, і деколи ти дивишся на них і думаєш, чи це реальна людина, тому що зовнішність, навики заставляють тебе просто дивитися на них з відкритим ротом. Але якими ідеальними вони не були, класні, як правило, вони тільки вдвох або одній позиції. Головний вокаліст, головний репер, головний танцюрист, я думаю, ви мене зрозуміли. Но завжди і всьому є винятки. Є айдоли, які не перевершені всьому, і в кей-попі є для них окрема назва – Ейс. Ейс – це айдол, який прекрасний всьому. Він універсальний, чудово порається з вокалом, танцями, репом і в продюсерстві. Останнє якраз його і відрізняє від олраундерів. Це теж термін в кей-попі, те саме, що ейс, просто він не приймає участі на постійній основі написанні пісень. На звичний лад ми їх можемо назвати тузом. Це сама сильна карта в колоді, в нашому випадку в групі, якою вони знищують всіх. Кого ви уявляєте першим, коли я вам розказала, хто такий Ейс? Особисто в мене це ХАН ДЖИСОН зі Stray Kids і Чон Сойон з (G)I-DLE. Сьогодні я вам розповім про Хана, але якщо ви хочете окреме відео про Сойон або про інших ейсів, то пишіть про це в коментарях, і я обов'язково зніму таке відео. ХАН ДЖИСОН більш відомий за псевдонімом Хан, автор пісень, продюсер, репер та вокаліст південнокорейського гурту Stray Kids компанії JYP Entertainment. Народився він 14 вересня 2000 року в Інчхоні, Південна Корея. Довгий час жив у Малайзії, де й закінчив середню школу. До Кореї він повернувся для того, аби здати тест. Хлопець мав тільки одну мрію – стати айдолом. Якби в нього не вийшло дебютувати впродовж року, то він продовжив би вчитися і пішов би шляхом, на який його направили би батьки. Він абсолютно випадково пішов на прослуховування до JYP Entertainment. За словами Джисона, ідея піти на те прослуховування належала його другові, з яким вони разом ходили на проби і до інших компаній. У групі молодих людей, разом з якими Джисон проходив прослуховування, він був єдиним, хто читав реп. Наприкінці 2016 року Джисон став частиною юніту 3RACHA разом з Банчаном та Чанбіном. Сценічне ім'я Хана в 3RACHA – J1. Хана назвали чуть не одним із найкращих ейсів четвертого покоління. І давайте розберемося чому. Дуже важлива критерія для ейса – це якраз таки продюсування. Група, в якій Хан учасник, сама по собі виділяється тим, що музику пише юніт 3RACHA. Виходить в них це просто неперевершено, і з цим ніхто сперечатись не буде.
Але сьогодні ми говоримо тільки про Хана. За даними Корейської асоціації музичних авторських прав, на його ім'я зареєстровано більше 139 композицій. Я з вами поговорила про продюсування і думаю, тут все на лице. Але я хочу затронути тему, де реально Хана недооцінюють, і це його танці. На хлопця взагалі не звертають уваги як танцюриста, реально класного танцюриста. Ось вам приклад його фанкаму з пісні All In. Ну ви бачите, як він рухається, як він віддається виступу. Це ж просто бомба. Поки я тут балакаю, ви можете наблюдати за його виступами і денс-практиками. Його техніка, плавність, чіткі рухи – це просто ідеально. Коли вийшла пісня Silent Cry, і я подивилася виступ з нею, я не могла відірвати очей від Хана. І Хьонджина. І, до речі, якщо ви хочете відео про нього, то ставте лайки і пишіть про це в коментарях. Безмежно важливим критерієм для того, щоб ти притягував увагу, являється сценічна присутність. І я не розумію, чому так мало уваги приділяють його харизмі. За межею фандому то взагалі мертва тиша, хоча стоїло б на нього теж приділити увагу. Він прекрасно заповнює собою сцену, коли його партія. Коли не його партія, то він все рівно робить все, щоб на нього дивились. Зараз я вам покажу один виступ, після якого ви не зможете не погодитись, що Хан народжений для сцени.
흐트러진 나의 마음 무질서한 공간에서 슬픔에 찬 나의 마음.
Я пам'ятаю минулу зиму, коли якраз таки завірусився цей виступ, і якраз таки із-за Хан Джисона. Якщо ви чули тільки головні пісні Stray Kids, вам могло здатись, що Хан тільки репер, але я вам скажу, що це не так. Взагалі не так. Його вокал просто неймовірний, він володар чистого голосу, який з легкістю може брати високі ноти. На одному ефірі Трирачі хлопці співали караоке, Хан включив пісню Адель «Someone Like You», і ви тільки подивіться на реакцію Банчана і Чанбіна.
Привіт, це Юля з монтажу, і, на жаль, на цей фрагмент мені наклали авторські права. Прийдеться просто взяти і змиритися, і просто дивитися на лиця хлопців. Ну я закину цей фрагмент все рівно собі в телеграм-канал, тому підписуйтесь і не пропускайте там багато чого цікавого. Вибачте і дякую за увагу.
Я думаю, всі бачили виступ на Kingdom з піснею I'll Be Your Man. О боже, це моя любов.
На фінальній партії Синміна і Хана, я думаю, всі запевнились на 100%, не мільйон відсотків те, що Хан просто бомбезний вокаліст. Я можу ще довго розповідати такі моменти, але, на жаль, нам не вистачить і дня. Ну і останнє, но не по значимості, це реп. Я даже не знаю, з чого почати. Тому що кожна реп-партія Хана заслуговує окремої уваги. Джисон займає четверте місце в рейтингу найшвидших реперів в кей-попі зі швидкістю 9,63 склада в секунду. Без спорів, Хан туз в своїй групі. І давайте я вам тільки зацитую слова Джупа на шоу на виживання. Джисоні завжди важко знайти мінуси. Танець, вокал, реп – все дуже стабільно. І з цим я погоджуюсь. І ось відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, і мені це буде дуже сильно приємно. Всіх люблю, цілую, пока. Зустрінемось в наступному відео.